Населення України, українці забули про шаг. Радянська влада змусила нас багато чого забути, і тому нам треба сьогодні нагадати, що шаг був впроваджений ще Михайлом Грушевським, і розмінні марки у ось такому вигляді побутували в якості розмінного грошового знаку, тобто це були платіжні засоби. Виникає дискусія, монета це чи банкнота це, тому що деякі люди кажуть, що ну це ж паперові знаки, значить банкноти. Хтось каже, що монета має бути кругла і металева. Насправді монети мали різні форми. Монета може бути не обов'язково кругла і не обов'язково металева, тому що в часи кризи, коли немає металів, немає обладнання, ми не могли в той час дозволити собі привезти це обладнання, хоча німці пропонували нам його придбати. І вже делегація України його навіть оглянула і погодила, а логістичних зв'язків на той час, на жаль, не було. Тому обладнання, яке друкує поштові марки, зробили гроші. Єдина різниця, що на їхньому звороті була нанесена рамка з тризубом, ходить на рівні з дзвінкою монетою. Художник цих грошей Георгій Нарбут, коли малював ескізи, є ще варіанти інших робіт на тему розмінної монети, і він писав на цих аркушах, що це проект розмінної монети. Але ми вживаємо термін грошовий знак, тобто знак, за який здійснюється купівля, продаж, оплата. І головне, що доводить нам те, що він був дійсно в обігу, це його фальшування. У нас є також підроблені знаки. Окрім самого знаку, у нас є також кліше, яке використовувалося злочинцями 1919-2020 року. Про це є спогади, написані про Кам'янець-Подільський як центр фальшування тогочасного. І, відповідно, що нам це доводить? Безумовно, це тяжкий кримінальний злочин, який потребує покарання і слідства, боротьби держави проти таких злочинів. Але ось ці знаки, підроблені на сьогоднішній день, нам говорять про те, що підробляли його, бо він був важливий і був поширений.